4 червня на головному стадіоні Червонограда відбулася фінальна частина розіграшу шкільної футбольної ліги міста. Про перебіг змагань та їх результати дізнаєтесь у наступному телесюжеті. Вже вп'яте поспіль впродовж навчального року відбувається футбольний турнір, участь у якому беруть команди усіх загальноосвітніх шкіл Червонограда, Соснівки та Гірника. Цьогоріч до фінальної частини змагань вдалося пробитися командам навчально-виховних комплексів номер 10 і 13, а також шкіл номер 5 і 9. У першому півфінальному матчі колектив 9-ї школи розгромив команду школи номер 5, а у другому півфіналі футбольна дружина НВК номер 10 виявилася сильнішою за команду НВК номер 13. Тож у фіналі зустрілися команди 9 та 10 шкіл. Два тайми основного часу та два додаткового учні 9-ї школи атакували ворота своїх суперників, але забити хоча б один гол так і не змогли. Тому доля трофею вирішилася в серії післяматчевих пенальті, під час якої фортуна посміхнулася команді навчально-виховного комплексу номер 10. Заслужені нагороди переможцям та призерам змагань вручили заступник міського голови Червонограда Андрій Залівський, голова міської федерації футболу Богдан Ляховський, депутати міської ради від партії «Фронт змін» Назарій Білобран та Олександр Соханов. Після закінчення церемонії нагородження враженнями від змагань із кореспондентами Бужнету поділився капітан команди переможниці Павло Горбань.
Враження чудові, ми грали нормально, але вони переважали нас. Вони були сильніші, але ми технічніші і виграли. Так була нічия по пенальках, нас воротар спас. Під час уроків фізкультури ми граємо завжди. Команда це наша, ну ми майже з одного класу, так зі школи. Ми щодня майже ходимо тренуватися. Так ми з групи грали, ну, програли тільки один матч. Вийшли з другого місця.
На інтерв'ю кореспонденти телестудії «BuzhNET» запросили і тренера футбольної команди навчально-виховного комплексу номер 10, вчителя фізвиховання Ігоря Кантора.
Дійсно, фінальна частина турніру була надзвичайно напружена і цікава. Команда готувалась, починаючи з першого класу, тому що діти в нас займаються на уроках фізкультури постійно, але зразу хочу сказати, в першу чергу це заслуга не вчителів фізкультури, а тренерів з виду спорту. І тому змагання тут вирішували такі учні, вихованці Мурованого, Комарницького, Степованого і тих тренерів, які дійсно тренують. А вчительське завдання – направити дітей, зацікавити дітей і направити, безумовно, спортивні секції. Ну і по турніру починали ми восени, ми одну ігру програли, одну зіграли нічию, і навесні ми одну зіграли нічию. Тобто група була надзвичайно сильна. Дев'ята школа у нас зайняла в групі перше місце, восьма школа абсолютно чисто, ми виграли одну ігру, з ними зіграли 1-1.
А весною виграли теж от буквально 1-0, тобто гра рівна. Тобто і восьма школа могла з гідністю теж грати тут, представляти фінальну частину. Шкода, безумовно, що тільки 4 команди вийшло. Перший півфінал дев'ята школа виграла в п'ятої з рахунком 8-1, тобто не було ні гри, ні боротьби. Було просто дев'ята школа побавилась собі. Ми ж ледве виграли в 13-ї школи, яка по праву могла так само зайняти перше місце. В нас була буквально одна комбінація. Діти були надзвичайно виснажені і шансу на атаку в нас не було. Тобто я їм зразу поставив установку, ми граємо на нічию, що вони з гідністю витримали. Ну а пеналька, як ви розумієте, це лотерея. Ну і безумовно, я вважаю, всі ігри от сьогоднішнього фіналу і попереднього — це велика заслуга нашого воротаря, тому що і в попередніх іграх, коли ми в восьмій школі виграли 1-0, було два удари, які мали бути точно в воротах, виручив наш воротар. Сьогодні, як ви бачили, теж 3 чи 4 удари, які мали нам залетіти, що в пенальках. Тобто велика заслуга — це таки нашого воротаря сьогоднішнього, ну і всіх ігроків.
Про перебіг та підсумки цьогорічної міської учнівської футбольної ліги телестудії «BuzhNET» розповів начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Валерій Гаврилюк.
Ну, одразу скажу, що п'ятий сезон вдався, напевно, найкраще. З роками, як в будь-якій справі, приходить досвід, приходять якісь нові напрацювання. І тому п'ятий сезон, який ми щойно завершили, він, мені здається, найкращий. Не тільки мені, тому що по враженням болільників, і юних, і дорослих вже, враження самі позитивні. Коротко зупинюсь на технічних моментах, тобто схеми проведення цих змагань. Змагання проводяться спочатку в два кола, тобто по схемі осінь-весна, в трьох підгрупах. Одна підгрупа у нас була Соснівка і Гірник, загальноосвітні заклади навчальні, і дві підгрупи по 5 команд, які включали Червоноград. Згідно регламенту змагань, до фінальної частини, яку ми сьогодні от провели, війшли три команди переможці підгруп, і четверта команда, так виявилося в цьому році, що команда 10-ї школи війшла з другого місця за кращими показниками. І склалася так футбольна судьба і спортивна судьба, яка не передбачена практично є, що ми сьогодні побачили, що вони і стали чемпіонами вперше, але завдяки згуртованості, завдяки колективізму, ну і, безумовно, техніко-тактичним діям футбольним. Я втішний, що кожен матч фіналу тримав в напруженні і глядачів, які були на трибунах юних, і самих гравців. І сам фінал показав, що до останнього хлопці віддали все, що могли для перемоги, і лише пенальті, лише один з останніх ударів пенальті розсудив, хто ж стане чемпіоном, а хто, на жаль, посяде друге місце.